На сьогоднішній день введення військового стану з точки зору тактики, наприклад, під тим же аеропортом чи під Дебальцевом, нам ніяких плюсів не дає. Від того, що ми введемо військовий стан, ми не отримаємо ні танки, ні артилерію, ні нових солдат, нічого. Що ми втратимо? Ми втратимо, отримаємо, очевидно, якусь частину населення буде в паніці, ми втратимо фінансові, ми отримаємо фінансові проблеми, ми дисбалансуємо нашу систему і ми втратимо позицію. Я думаю, що мій колега з Міністерства іноземних справ по більш детально пояснить по тому ж Міжнародному валютному фонду. Е, зараз у президента, в його штабу, в Генерального штабу є достатньо тих ресурсів, ну, всі ресурси, які є в державі, які ми можемо надати, ми надаємо, так? Цими ресурсами оперувати. Військовий стан, ну, з моєї точки зору, доцільно вводити, коли Росія піде на широкомасштабну, як її зараз називають, континентальну війну. Тоді ми повинні проводити військо-, вводити військовий стан, об'являти загальну мобілізацію. Нам треба, по суті, вирішити питання, піднімати боєздатність наших військ, оснащувати їх, провести мобілізацію, демобілізацію. От провівши ці всі міри, їх багато там в рамках, я назвав загальні якісь риси, ми е, отримаємо якісну нову ситуацію. Сьогодні, наприклад, дуже багато докорів, що у нас там армія двісті тисяч і вони не можуть справитися. Ну це не зовсім так. Тому що у нас частини не комплектовані. Ті частини П В О, які є, вони взагалі мають техніку шістдесятих років. Ну, багато можна перераховувати, це, скажімо так, мій профіль, я можу говорити. Але якщо говорити в загальному такому державному контексті, то ми в достатній мірі повинні мобілізуватися, щоб вирішити цю ситуацію.